В Донецьку зібралося стільки людей, я вважаю, що це дуже добре. Що я з відкритим душем, з відкритим серцем приїхав до Донецька, я думаю, що так само і прийнять донеччани. Донецьк – це ж не Янукович, вони так само Януковича не люблять, як і ми. Це ж не те, що я перший раз приїхав в Донецьк, і навіть не п'ятий і не десятий. Тому що коли тут були проблеми, пов'язані в першу чергу з закриттям шкіл, з закриттям лікарень, ми приїжджали сюди і боролися за україномовну школу, за декілька центральних шкіл міста Донецьку, за декілька лікарень в різних районних центрах. Тобто ми приїжджали як та опозиція, яка готова допомагати донеччанам. І вони це оцінили на цих виборах. І тому я далі буду їздити обов'язково, тому що Донецьк для нас вкрай важливий. Вкрай.
Максиме, скажіть, чим викликане таке екіпування?
Ну, акция в Донецке.
І що, ви побоїтеся за свою безпеку?
Ну, во-первых, год назад на меня охрана губернатора нападала и била, просто за то, что я снимал. Никто наказания не понес. Это во-первых. Во-вторых, я восемнадцатого числа был в Киеве на акции, видел, то есть, что там происходило, очень пожалел, что каски у меня нет.
А я из Донецка.
А чому ви сьогодні прийшли на мітинг?
Я, ну, я человек какой, я очень хочу, чтобы историю Украины учили.
Та не хвилюйтесь.
Я расплачусь сейчас. Я хочу, чтобы историю Украины учили мои внуки правильно. Я хочу, чтобы Украина процвела так, именно Украина, народ Украины, потому что наше географическое, я бывший учитель географии, наше географическое положение позволяет каждому в этой стране быть, кто хочет, быть счастливым. Но, к сожалению, у власти сейчас люди, которые не дают возможности. У меня они воруют последние три года моей уже немолодой жизни. А э, сейчас, ну, мне хочется, чтобы прошли перемены. Я хочу, чтобы мои дети были счастливы в этой стране. Хочу, чтобы экономика поднялась.
Ви знаєте, що вони дуже бояться? Вони бояться кожного дня, що народ повстане. Вони
Мне не давали возможности подняться на лесенку. Просто, когда стоят два человека, я должен тогда приложить физическое усилие для того, чтобы подняться. Так, я хотел сказать э, простые слова. Дончане доверили на пять лет руководство страной президенту Украины. Это выбор дончан. Среди дончан нет предателей. Мы свое решение не меняем.
Активний місцева влада, попри те, що завадила провести там, де опозиція хотіла, в принципі, ми не бачимо гопніків, ми не бачимо агресивно налаштованих людей. Тобто можна сказати, що чи не вперше в Донецьку Ем Ве Ес і Служба безпеки працюють адекватно.